Добрий вечір. Вітаю вас на своєму каналі. Хочу розповісти вам про троянду Парфюм де Ліберті. Цей сорт отриманий у дві тисячі четвертому році в Сполучених Штатах Америці. Сорт відноситься до групи чайно-гібридні, ну, виростає доволі високий, має дуже сильний, приємний аромат і квіти такого гарного, насиченого рожевого кольору. Зараз я покажу вам і бутони, і е, саму квітку. Це вже квітка в повному розпуску. Ви бачите, це напіврозпуск такий. Ось бутончик. І ось такий, як починає квітка розквітати, ви бачите. Дуже гарна квітка. І взагалі я хотів показати, що вам, ось ви бачите, рослина, ну, практично вся чиста стоїть. Враховуючи те, що я практично і не обробляв фунгіцидами. Тому совітую всім, хто любить рожеві троянди, а ще більш троянди, які мають приємний аромат, придбати цю троянду і вирощувати на своїх присадибних ділянках. Добра і миру. Якщо понравилось моє відео, ставте лайк. Усього найкращого.